Вогонь і дім. Уривок. Читає автор Nataliia Klevtsova. Пригощайся м'ясом, протягнув він. Вона намагалася взяти їжу замерзлими руками і впустила її у вогонь, який тут же підсмажив м'ясо до рум'яної скоринки. Мабуть, так і з'явилась на світ перша страва на землі. Так ще смачніше. Цю страву вони розділили на двох. Смачна вийшла вечеря. Приємний аромат заполонив весь дім. Після їди обом стало так тепло, так хороше, і вони не забували погодувати й вогонь на ніч, а в їх добрих серцях запалав вогонь кохання. А потім дім наповнився дітьми. Вогонь не скаржився. Він спочатку думав, що втратив заклопотаного друга, а отримав багато друзів, сім'ю.